Жалієтесь на головний біль або якісь інші фізичні недомагання, зайвий раз не підійдете поцілувати чоловіка або то пізно вкладаєте дітей спати. Такими різними способами ми свідомо або несвідомо намагаємося в житті уникати інтимної близькості з партнером. Чому саме так? Тому що з певних причин не можемо сказати прямо. Хтось може, а ті, хто так уникають, не можуть. Отже, я вам хочу розкрити таку таємницю, що часто зі свого досвіду роботи з парами я бачила, що коли люди починають відверто один одному казати, що вони хочуть, а що не хочуть, напруження в парі спадає. Тому що коли один постійно уникає і думає тільки про це, то тут, знаєте, зовсім не до сексуального збудження. І мало ймовірно, що секс буде ставатися. І навпаки, коли людина знає, що вона може обирати, коли вона хоче займатися сексом, і коли вона зовсім цього не хоче, вона може цього не робити. І знаєте, що партнер, ну, може засмутитися, але не те, що прямо образиться і перестане з вами розмовляти. Це набагато легше. Отже, пробуйте вільно говорити про це, не силуйте себе і не робіть гірше вашій парі і вашим стосункам.